Старець Мефодій, відомий своєю проникливою мудрістю та глибокими духовними прозріннями, поділився видінням, яке прийшло до нього під час тривалої молитви у стародавньому монастирі. Його слова стали пророчими для багатьох, хто шукав відповіді на питання про долю України та її майбутнє. У глибині ночі, коли світ занурився в тишу, мої очі закрилися, а душа відкрилася для Божого світла. І тоді я побачив Україну, осяяну сяйвом, яке затьмарювало будь-які тіні війни. Її обриси змінилися, але не стали меншими. Навпаки, нові землі приєдналися до її тіла, мов забуті частини, які довго шукали дорогу додому, розпочав старець свою розповідь. У видінні перед ним постала карта. Вона не була такою, як ті, що ми звикли бачити. Ця карта світилася теплим золотистим світлом, і кожен її елемент був наповнений живою енергією. На півдні України старець побачив великі простори, які знову стали частиною її землі. Там, де раніше був біль і страждання, тепер процвітали міста, і люди співали пісні радості. Я побачив Крим, який повернувся до України. Це була не просто територія, а земля, яка ожила. Гори й береги осяялися сонцем, а люди, які жили там, підняли свої голови з гордістю. Вони більше не були чужинцями у власній домівці, зазначив старець. На сході кордони теж змінилися. Я бачив, як землі, де довго точилася боротьба, стали місцем єдності. Там, де раніше були руїни, виростали нові будівлі. Люди об'єднувалися, працюючи разом, аби відновити зруйноване. Війна залишилася лише спогадом, який більше не мав сили впливати на майбутнє, сказав він. Далі перед його очами постала Західна Україна, яка, за його словами, також зазнала змін. Я побачив, як народи, які колись були поділені, простягли руки один одному. Старі кордони стали символами минулого, а нові союзи народів – символами майбутнього, розповідав він. Це пророче видіння старця не було лише про географію, воно стосувалося духу та єдності. Я побачив народ, який перестав боятися. Люди знайшли в собі силу, аби змінити світ. Їхні серця більше не розділялися ненавистю, а єдналися любов'ю до своєї землі та один до одного, додав старець. У цьому видінні мені було показано, що Україна здобуде не лише нові кордони, а й нове місце у світі. Я бачив, як її прапор піднімався високо, а люди з усього світу приїжджали, щоб навчитися в українського народу мудрості, стійкості та віри.
Україна стала прикладом для інших народів, як перетворити біль у силу, а руїни у надію, продовжував старець. Мефодій зазначив, що на цьому шляху були випробування. Не думайте, що все сталося миттєво. Спочатку була велика темрява, люди втрачали віру, а вороги раділи. Але найважчий момент завжди передує світанку. У своєму видінні я бачив, як народ України піднявся, об'єднався, як ніколи раніше. Ця єдність стала ключем до змін. Старець також розповів, що бачив важливу подію, яка стала переломним моментом. Це був день, коли вороги зрозуміли, що їхня боротьба проти України марна. Я побачив, як старі конфлікти згасали, а ворожі серця змінювалися. Це було диво, яке стало можливим завдяки молитвам, стійкості та любові до своєї землі, сказав він. На завершення видіння Мефодій побачив велике зібрання людей. Це була не просто перемога, це був тріумф справедливості та правди. Люди стояли разом, незалежно від мови, віри чи місця народження. Вони тримали руки, а над ними сходило сонце нового майбутнього, поділився старець. Багато хто запитував старця, що означає його видіння. Він відповідав, що це не лише про кордони України, а й про зміни у свідомості. Нові кордони починаються у серці. Коли люди відкривають свої душі для добра, любові та співчуття, світ змінюється. Україна стане місцем, де ця зміна почнеться, наголосив Мефодій. Старець також застеріг від байдужості. Моє видіння – це не гарантія, а можливість. Якщо народ буде єдиним, якщо працюватиме заради спільного блага, все це стане реальністю. Але якщо дозволити ненависті та розбрату керувати, видіння залишиться лише сном, підкреслив він. Ці слова старця Мефодія залишили глибокий слід у серцях тих, хто їх почув. Люди почали бачити у його пророцтві не лише надію, а й заклик до дії. Україна – це земля, яку благословив Господь, говорив старець. Але благословення має бути підтримане добрими справами її народу. Я бачив, як українці приймали великі рішення, які змінювали не лише їхню країну, а й увесь світ. Кожен, навіть найменший крок до справедливості, миру та єдності приносив плоди.
Мефодій також підкреслив, що нові кордони, які він бачив, символізували не лише територіальні зміни, а й духовне оновлення. Кордони України розширилися, але вони не стали стінами. Вони були мостами, що з'єднували народи. Я бачив, як країна стала центром миру, культурного обміну та співпраці. Її голос був почутий у кожному куточку світу, розповідав він. Старець побачив у своєму видінні нове покоління українців. Це були люди, які знали ціну миру та свободи. Вони більше не боялися брати відповідальність за своє майбутнє. Вони вчилися на помилках минулого, але не тримали зла в серці. Їхня сила була в єдності, вірі та невичерпній любові до своєї землі, сказав він. У кінці свого видіння Мефодій побачив дивовижну картину. Переді мною постала Україна, яка сяяла. Я бачив щасливих дітей, які гралися на вулицях. Я бачив сім'ї, які більше не боялися завтрашнього дня. Поля були зеленими, а міста – живими. Це була країна, яка перемогла всі свої випробування та стала символом надії для світу, розповів старець. Його слова стали закликом до кожного, хто їх почув. Не чекайте, доки майбутнє прийде само собою. Кожен день – це шанс змінити щось на краще. І якщо ви будете працювати разом, якщо віритимете в добро, видіння стане реальністю. Пророцтво старця Мефодія про нові кордони України залишило незабутнє враження. Воно стало джерелом натхнення для багатьох, хто шукав шлях до миру та процвітання. Його слова нагадують, що справжні зміни починаються з любові до ближнього, віри у свої сили та непохитної надії на краще майбутнє. Старець Мефодій часто розмірковував над суттю кордонів. Він наголошував, що вони є не лише лініями на карті, але й символами людської єдності чи роз'єднаності. Ті кордони, що я бачив у своєму видінні, були не створені ворожнечею, а викреслені на землі любов'ю. Це кордони не для поділу, а для оберігання, пояснював він. У своїх откровеннях він говорив про те, що нові межі України включали землі, які багато років були під тиском і страхом. Я бачив, як ці землі нарешті повернулися до своїх витоків, до людей, які люблять і цінують цю землю. Люди знову змогли говорити своєю мовою, співати своїх пісень і святкувати свої традиції, казав Мефодій. Старець розповідав і про геополітичні зміни, які він бачив.
Україна стала точкою об'єднання. Її кордони перестали бути лише територіальними межами. Вона стала центром нової спільноти народів, які прагнули миру і співпраці. Україна очолила рух, що об'єднав сусідів навколо цінностей справедливості, свободи і духовного зростання, ділився він. Нові випробування, нові перемоги. Мефодій попереджав, що шлях до цих змін не був простим. Я бачив, як люди долали внутрішні суперечки. Кожна перемога у зовнішній боротьбі починалася зі згоди всередині. Українці навчилися слухати одне одного і діяти разом. Ця єдність стала їхньою найбільшою силою, розповідав старець. Він також описав важливу подію, яка передувала встановленню нових кордонів. Я бачив великий круглий стіл, за яким сиділи лідери багатьох країн. Вони підписували угоду, яка змінила хід історії. Ця угода стала визнанням не лише територіальних змін, а й нової ролі України у світі, поділився він. У видіннях старця була ще одна деталь – люди в білих шатах, які співали молитви. Це були ті, хто не зламався під час випробувань. Їхні голоси лунали над усією країною, закликаючи до миру і відродження. Ці молитви стали основою для нового майбутнього, казав Мефодій. Старець також бачив, як змінилися люди. Я бачив, як українці ставали більш відкритими до світу, але зберігали свою самобутність. Їхня культура розквітала, вони стали прикладом для інших народів, як зберегти себе в умовах глобальних змін, розповідав він. Мефодій підкреслював, що нові кордони – це лише початок. Справжні зміни починаються всередині. Я бачив, як у серцях людей розгортається новий світ. Це був світ, де немає страху, де кожен день наповнений вірою та вдячністю, сказав старець. На завершення своїх пророцтв він залишив звернення до майбутніх поколінь. Не бійтеся великих змін, не бійтеся брати відповідальність за свою землю і за своїх людей, бо лише через любов до своєї землі ви зможете побачити її справжні кордони. Старець описав сцену, яка запам'яталася йому найбільше. Я стояв на пагорбі і дивився на нову Україну. Її міста сяяли світлом, дороги були сповнені радісних людей, а небеса над нею були чистими.
Я бачив нові кордони, але вони не розділяли, а з'єднували. Це була країна, яка більше ніколи не знатиме війни. Його слова стали закликом до всіх, хто живе зараз. Будьте сміливими у своїх діях, чистими у своїх думках і вірними у своїй любові до рідної землі. Бо саме це зробить Україну сильною і незламною. Пророцтво старця Мефодія про нові кордони України залишило незабутній слід у серцях людей, які його почули. Це не лише про мапу чи політику, це про духовну перемогу і новий шлях для цілого народу.